Вітаю всіх! Я хочу подивитись місто Київ на червень місяць, в якому ракурсі. Постійні залякування, Київ ответка, Київ привітка, ну, як завжди. Давайте, Київ. Небезпеки на Київ на червень дві тисячі двадцять п'ятий. Київ небезпеки на червень дві тисячі двадцять п'ятий. Київ. Концентрація, відразу скажу на вас. Будинки обережно. Адміністративні будівлі обережно вночі. Ну, сильно. Логістика, шляхи, прольоти, дороги, транзити. Все це кінцевий результат. Мости. Мости також. І лікарні. І знову місяць випадає. Місяць – це ніч, коли темно, під ранок. Сильні небезпеки випадають. І карта четвірка пентаклів – це карта концентрації на вас е, е, уваги. Увага сильна. Це дійсно так. Тепер, до кінця червня буде масований обстріл міста Київ. Комбінований. Масований обстріл міста Київ комбінований до кінця червня буде? Буде вночі, коли темно. Відразу скажу, пожежі випадають. Нерви, розпач сильно. А військові обережно. Мости, дороги, логістика, ось вода, мости, все біля води, дуже-дуже так уважно. Цілі різні, швидкісні. Транзит може бути цілий, швидкісні цілі, як шахеди, так і ракети. І під прицілом військове командування. Якісь там квартали урядові, щось таке. Київ. Ну, для вас взялись. Добре. Ця атака буде відбита вдало. Ця атака буде відбита вдало. Ця атака буде відбита вдало. Питаємо так. Паж кубків. В принципі, відповідь так, але по пажу це невеликий результат буде вдалості. Відразу. Ховатись. Відразу випадає відлюдник, ховатись околиці Києва. Навкруги буде кошмар. Помірність, відбиття, ну, не всі цілі зможе Україна посилити. Не всі. Не всі. На жаль. Тому треба бути обережними. Чому Київ я зробила? Бо це столиця, там все, що потрібно, і у всіх новинах увага саме на Київ. Звісно, що по всіх містах воно може летіти, але я вирішила так зробити, бо на ньому акценти, це зрозуміло. І, на жаль, небезпека реальна.